Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Сьогодні такий гарний день на дворі, тепло, сонечко. Продовжуємо висаджувати у теплицю помідори, так як треба, щоб висадити, бо вони тягнуться в коробочках. Так що зараз висадю у теплицю помідори, в свою розсаду і буду надивлятися, на як вона росте. Сьогодні хлопців там заставила, хто що робить, допомагають мені стирати, тому що мені знову на роботу, так як вихідного дня, я так поняла, в мене нема. Немає, то, що там заболіла одна людина, і мені потрібно йти на роботу. Мусиш йти, бо треба, щоб за щось було жити. Так що такі діла. Так, оці ті помідорки, що я висаджувала раніше, вони в мене гарненько стоять, ростуть. Тут наробила ямки. Ось у нас стоять помідорки в коробочках, в лоточках, в чому попало. Зараз я всі оці розсаду всю висадю сюди в парничок. Поки сьогодні сонечко, вона постоїть так, а на вечір будемо накривати пленкою, так як вечором понижається температура і не знаємо, чи буде дощ сьогодні, чи не буде. А це так якось так гарно у нас на дворі сьогодні цвітуть сливи. Вже цвіте кульбаба у нас потрошку. Тут у нас садок, травичка, красота. Город мокрий. На городі дуже мокро. Бур'ян сходить. Дуже мокро. В березі красиво. Так вечора в нас проводять наші діти з пользою, слава Богу, без телефонів, да? Зайнялися художеством. Рисують плакати по охрані морських черепах. <laughs> Да? Денис теж собі щось там малює. А ну прийми руку, дай подивлюсь. О, капець. Кульок, а в кульку черепаха. Коротше, не можна кульки кидати в море, щоб черепахи не запутувалися. Да?
Пластик.
А, пластик.
Не пакети.
<laughs> Ну да, пластикові пакети, і якісь жилки, там і сітки, що тільки хочеш. Да. А Павлік тут. Привет.
Привет.
Він відпочиває вже, так? Ти вже лягаєш спати?
Я ще посиджу.
Да. Так, хлопці помалюють та й будуть теж лягати спати.